Зараз ми знаходимося в одному із АТП нашого міста. Поза мною стоять 30 автобусів, автобуси МАЗ. Ці автобуси відповідають всім ключовим нормам, європейським нормам. В кожному з цих автобусів є кондиціонування, низька підлога, спеціальні пандуси для груп населення, які мають вади з пересуванням, вони на візку можуть заїхати в автобус. Тобто обладнання сучасне, вони ще будуть багато-багато років служити. Ми знімаємо зараз з наших маршрутів, розуміємо, що місто Дніпро попало в складну ситуацію внаслідок ворожого ракетного обстрілу. І місто зараз майже паралізовано. Ми відгукнулись і передаємо ці автобуси зараз, знімаємо з маршрутів, пускаємо їх на Дніпро. Для киян можу також сказати, найближчим часом ми вже наступного тижня отримаємо ще додаткову допомогу від наших західних партнерів, ще додатково автобуси. В ці складні часи ми повинні бути пліч-опліч, кожен на напрямку відстоювання нашої незалежності. І це вкрай важливо для нашого міста допомагати тим містам, які знаходяться майже на лінії фронту.